Готувати підрив Е5, щоб за рекомендацією першого чемпіону світу Вільгельма Стейніца відкрити гру. Щоб обіграти суперника, в якого король в центрі, нам треба відкрити гру, підвести туди свої сили і виграти. А ти, мабуть, оце я розповідаю, а думаєш, а що ж буде, якщо ферзь з'їсть туру? Думала про це?
Так.
І що ж буде, скажи мені?
Слоном на Д2.
Куди?
Слоном на Д... Ой, на Б2.
Слоном на Б2. І ми ставимо мат. <coughs> Ми ставимо мат ферзю чорних, так? Йому ходити нема куди.
Так.
І врятувати ферзя не можна. В білих тепер доволі сильна ініціатива, і чорним доведеться віддати ферзя за слона або за коня.